Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Ой, було, було всього в житті Ольги Іванівни Михайличенко. Щедро помережила доля її шляхи. За те, що сміла полюбити Олечка Косовська і край свій український, і мову рідну, і пісню нескорену, засудили дівчину до страти. З давніх-прадавніх часів стало в нашім краї неписаним законом. Кожна жінка-українка – то майстриня-вишивальниця. У п'ять-шість років починали вчити дівчинку чарівному мистецтву гаптування. І вже у восьми-дев'ятирічному віці ставали дівчата віртуозами вишивки. Адже то не жарт надбати посаг до весілля. Як не буде у нареченої хоча б п'ять-шість десятків розшитих сорочок, блузок чи запасок, то свати і на поріг не стануть.
Мистецтво вишивки – то цілий дивосвіт, чаклунство, чари. З давніх давен приписували сорочці чарівну силу захищати свого власника. Білий колір полотна – знак незайманості, обов'язковий для українських сорочок. Мистецтво вишивки – то охоронна магія. Ось ромб – знак сонця, уособлення життя. А цей меандр – стилізована спіраль космосу, знак нескінченності руху. Та найдорожчий знак – знак берегині, праматері всього живого. І розміщували вишивку по краях сорочки, там, де закінчувалась її оберегова сила. Засудили дівчину до страти, та не стратили, відправили до Воркути. Сорочку-вишиванку змінив каторжний бушлат, а візерунок на ній – нашитий номер. Які там свята на чужині, в голоді й холоді. Та випадали і невільникам дні, коли вдягали каторжани роками бережене шитво. Українці, зрозуміло, гаптовані сорочки. І тоді, не розпитуючи один одного, дізнавались нещасні, кого з якого краю забрано. Бо кольорова гама і візерунок на сорочці – то код місцевості, адреса батьківщини. У кожного краю свій стиль, манера, неповторність палітри. Жителів лівобережжя пізнають по чарівним витинанкам, по ніжному шиттю, білим по білому. Червоно-чорна гама на вишиванках надніпрянців.
Вогненна щедрість червоного кольору – характерна ознака вишиванок Полісся. Поділля ж, навпаки, гаптує сорочки і блузки чорними нитками. Золота щедрість теплої сонячної осені з її жовто-гарячим буянням кольорів – то неповторний стиль карпатських вишиванок. Одинадцять років, як одинадцять віків, прожила, промучилась Ольга Іванівна у Воркутлазі. І вижила, і повернулась до життя. Живе, дарує прекрасне молоді. І вірить, що врятувала їй життя сорочка-вишиванка, що її прислала матуся до Воркути у перший же каторжанський рік. Чарівна сорочка, сорочка-берегиня, два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.